Гіпотеза. Розвантажувальні секції та вертикальні шахти пірамід – це два різні застосування одного універсального конструктивного принципу керування кам'яною кладкою, перерозподіл навантаження та формування порожнин. Одним із найменш досліджених, але ключових аспектів будівництва єгипетських пірамід залишається питання організації внутрішньої структури масивів кладки. Традиційно розвантажувальні камери розглядаються лише як засіб захисту перекриттів від надмірного тиску верхніх рядів блоків. Проте, якщо подивитися на них ширше, стає помітним, що розвантажувальні системи відображають універсальний конструктивний принцип – уміння перерозподіляти навантаження та свідомо формувати порожнини всередині кам'яної маси. Виходячи з цієї логіки, розвантажувальні секції та вертикальні шахти можна розуміти як два напрями застосування однієї тієї ж ідеї. У першому випадку це захист вразливих елементів завдяки відведенню тиску вбік. У другому це свідоме створення порожнин для організації проходів і підйому блоків. Така гіпотеза дозволяє розглядати внутрішні конструкції пірамід не лише як архітектурні елементи, а як технологічні рішення, що могли відігравати ключову роль у процесі будівництва. Що таке розвантажувальні камери і яку роль вони виконують? Розвантажувальні камери або розвантажувальні простори – це порожнини, ніші чи спеціальні елементи кладки, закладені над важливими приміщеннями всередині пірамід, гробницями, галереями, переходами. Їхнє завдання – перерозподілити навантаження від масивної кладки, щоб важкі перекривальні блоки не зруйнувалися під тиском вищих шарів. Принцип роботи. Товща піраміди створює колосальний тиск. Якщо над приміщенням просто покласти плиту, вона швидко трісне. Щоб цього уникнути, будівельники робили порожнину, яка змушувала навантаження обходити перекриття і відходити у бокові стіни. Іноді використовували двосхилі дахи з кам'яних блоків. Приклади в різних пірамідах. Піраміда Хеопса – п'ять розвантажувальних камер над царською палатою, перекриття у вигляді плоских плит і у верхній камері двосхилий дах. Ніша в палаті цариці, арочне перекриття великої галереї. Мейдумська ламана та червона піраміда Снофру. Там застосовувалися складні розвантажувальні системи в галереях. Зміщені ряди каменів утворювали своєрідні арки.
Роль розвантажувальних камер. Статична функція, перерозподіл тиску, захист плит перекриття. Довговічність. Завдяки цим рішенням камери і проходи збереглися тисячі років. Архітектурний розвиток. Саме розвантажувальні елементи дозволили єгиптянам будувати піраміди заввишки понад сто метрів без руйнувань усередині. Тобто розвантажувальні камери в пірамідах – це аналог сучасного інженерного каркаса, тільки виконаного з каменю. Вони не мали ритуальної функції, а виконували суто будівельне завдання. Форма ступінчастих ніш у пірамідах практично не відрізнялася одна від одної. Наприклад, у піраміді Хеопса арочне перекриття Великої галереї виконане з мінімальним зазором між уступами, всього близько сім з половиною сантиметрів. У палаті цариці ніша в східній стіні так само не має значних уступів між блоками. Незважаючи на відмінність у призначенні приміщень і арочне перекриття Великої галереї, і ніша палати цариці, обидві конструкції виконували одну важливу роль – перерозподіляли навантаження від верхніх шарів кладки та захищали внутрішні приміщення від тиску масивів піраміди. Таким чином, розвантажувальні секції в пірамідах – це не лише спосіб зняти тиск верхніх блоків із нижніх конструктивних елементів, а й прийом, що демонструє певний принцип кладки. Якщо розгорнути цей принцип у зворотній логіці, то розвантажувальна система може вказувати на можливість використання подібної техніки для створення ступінчастих переходів між ярусами піраміди. У цьому випадку розвантажувальні конструкції поєднуються з вертикальними шахтами, що могло забезпечувати як підйом блоків, так і внутрішні комунікації між рівнями споруди. У даному випадку тут працює одна й та сама проста конструктивно-технічна ідея, але в різних напрямках. Конструктивна ідея розвантажувальних секцій говорить про те, що давні будівельники володіли універсальним принципом розподілу навантаження та керування масою блоків. Розвантажувальні камери показують, тиск згори можна відвести вбік, розвантажити вразливі елементи і тим самим підвищити довговічність конструкції. Протилежність – сходові проходи і вертикальні шахти демонструє зворотне застосування тієї ж ідеї – не відведення тиску, а створення вільного простору всередині масиву кладки. Цей простір міг використовуватися як для переміщення людей по сходах, так і для технологічних цілей – підйому блоків за допомогою канатів і тяг.
І те, і інше різні сторони однієї тієї самої простої, але надзвичайно потужної інженерної думки – уміння працювати з масивом кам'яної кладки, перетворюючи його або на несучу структуру з розвантаженням, або на транспортну систему з проходами і шахтами. Можна сказати, що сама ідея справді геніальна у своїй простоті. Вона універсальна, застосована в різних напрямках і, ймовірно, була ключем до того, як будувалися такі гігантські споруди, як піраміди. Розвантажувальні секції в пірамідах як універсальний конструктивний прийом. Перше. Функціональне призначення розвантажувальних камер. Основне завдання – зняти тиск верхніх рядів кладки з уразливих елементів, наприклад, перекриттів камер. Принцип полягає в тому, що вага перерозподіляється в боки, а не тисне безпосередньо вниз. Це підвищує довговічність споруди та захищає важливі внутрішні приміщення від руйнування. Друге. Принцип зворотної логіки. Якщо розглядати ідею розвантаження у протилежному ключі, то вона вказує на можливість створення ступінчастих переходів між ярусами піраміди. Там, де в одному випадку формується захисна система для зменшення тиску, в іншому може закладатися вільний простір у масиві кладки. Третє. Поєднання з вертикальними шахтами. Розвантажувальні конструкції тісно пов'язані за принципом із вертикальними шахтами та сходовими проходами. Ці шахти можна розуміти як зворотне використання тієї ж ідеї, не відведення навантаження в боки, а формування порожнин, які водночас зберігають стійкість конструкції. Такі порожнини могли слугувати для переміщення людей усередині піраміди, для технологічних цілей, наприклад, підйому блоків під час будівництва за допомогою канатів. Четверте. Єдиний інженерний задум. І розвантажувальні секції, і шахти – це різні сторони однієї тієї самої універсальної інженерної ідеї. Суть цієї ідеї – уміння керувати масивом кам'яної кладки, перетворюючи його або на несучу структуру, здатну витримувати гігантські навантаження, або на транспортно-комунікаційну систему з проходами і шахтами. П'яте. Значення для розуміння будівництва пірамід. Простота і геніальність цього принципу полягають в його універсальності. Він застосований у протилежних напрямках, як для забезпечення міцності, так і для створення порожнин. Можливо, саме цей принцип був ключем до можливості зведення гігантських споруд, подібних до єгипетських пірамід. Конструктивний висновок. Якщо розвантажувальні секції та вертикальні шахти ґрунтуються на одному універсальному принципі керування масивом кам'яної кладки, то це означає, що давні будівельники свідомо володіли технікою цілеспрямованого перерозподілу маси і створення порожнин. Таким чином, розвантажувальні системи демонструють уміння захищати вразливі зони, знімаючи тиск із ключових елементів.
Шахти і проходи показують протилежне застосування тієї ж ідеї – не зняття навантаження, а формування вільного простору всередині структури. Обидва рішення спираються на одну і ту саму просту, але геніальну інженерну думку. Це дозволяє зробити висновок, що технологія будівництва пірамід базувалася не лише на грубій силі та великих обсягах праці, а й на чітко сформульованому універсальному принципі кладки, який робив можливим зведення настільки масштабних споруд.